Ну що, сьогодні я прийшла поговорити про плани на 2026 рік. Якщо ви давно на каналі Надійна бібліотека, то, скоріше за все, ви знаєте, що зазвичай я нічого не планую, бо я не дуже така постійна читачка, я люблю імпровізувати, я люблю читати під настрій, під сезон. І зазвичай, якщо я щось планую, то воно на мені висить і тисне таким, знаєте, вантажем додатковим впродовж всього року, додає мені стресу. Але цього року я вирішила трошки інакше до цього поставитися, трошки змінити концепцію свого планування, не нагрібати купу всього, що хотілося б теоретично прочитати, а поставити більш чіткі цілі, які я точно знаю, що зможу виконати в 2026 році. Хоча мушу визнати, що така зміна здебільшого стається завдяки моєму книжковому клубу, який існує вже 2 роки. Це буде третій наш сезон книжкових читань спільних. У нас є вже сформований склад постійних відвідувачів, але якщо ви хочете доєднатися, то ласкаво прошу, посилання на Telegram-канал залишається в описі цього відео і в шапці профілю. Ми завжди раді новим обличчям під час обговорень. Враховуючи те, що клуб існує вже 2 роки, я абсолютно точно можу сказати, що все, що я планую читати саме в рамках цього клубу, я прочитую. І тому сьогодні хочу розповісти вам про ті книги, які ми хочемо взяти в 2026 році, точніше більшість з них, тому що хочемо залишити собі трошки простору для маневру, якщо та чи інша книга не подобається. Але це буде трошки згодом. Поки що пропоную вам написати в коментарях, чи ви взагалі плануєте книги, які будете читати впродовж наступного року, чи ви більш сезонний читач чи читач настрою і таких цілей собі не ставите. Але насправді сьогодні я хочу поговорити не тільки про перелік книг, які я буду читати, а ще й і про такі загальні теми мого 2026 року, що я хочу змінити в своєму підході до читання, до блогу, до, можливо, життя. Поставити собі ціль на 2026 рік в плані прочитання книг і в цілому сформулювати якийсь вектор руху, якому я буду слідувати впродовж 2026 разом з вами. І почати я хочу, мабуть, з кількості книг, які я хочу прочитати в 2026-му, а саме я поставила собі за ціль 75 книг. Останні роки це для мене стандартна ціль, але я не намагаюся її зазвичай виконати попри все, дочитувати недочитане, останні хвилини року там якось добивати коміксами і так далі. Це скоріше така загальна мета, до якої я прямую. Наприклад, в 2025 році замість 75 книг я прочитала 66. Тому подивимось, чи я зможу досягти мети в цьому році, чи знову буде трошки менше, трошки більше. Цікаво, що з цього вийде. Розкажіть, до речі, скільки ви плануєте читати, якщо ви ставите собі таку ціль, і скільки книг ви прочитали в 2025 році. Що ж до загальних цілей на рік, то я виділила собі 5 напрямків руху, точніше 5 змін, з якими я хотіла би попрацювати, які я хотіла би внести в своє читацьке і не тільки життя. І сподіваюся, що вони його змінять якраз на краще. І перша така зміна, про яку я хочу поговорити, це обмеження споживання контенту, особливо короткого контенту. У 2025 році я вже почала рухатися в цьому напрямку, я якось менше старалася дивитися різноманітних і YouTube-каналів, в тому числі, і особливо Instagram і TikTok. TikTok я в цілому майже не дивилася, в Instagram іноді залипала. І я помітила, що як тільки я перестала там першим ділом відкривати Instagram вранці після пробудження, перестала там залипати, моє життя і самопочуття значно покращилося. В мене менший рівень тривожності, в мене кращий рівень концентрації, хоча, можливо, цьому також допомагає магній та омега-3, які я п'ю разом з вітаміном Д, але тим не менш, я щиро вірю, що для мене такий формат не дуже підходить, мені важко від нього відлипнути, оця допамінова залежність мене накриває занадто швидко, і я не можу зупинитися, тому мені простіше взагалі це не споживати. Тому я не кажу, що я не буду дивитися Reels, не буду дивитися там сторіс і так далі, але я точно хочу взяти це під контроль і точно не починати і не закінчувати день саме з таким контентом. Тому, якщо раптом ви відчуваєте такий трошки підвищений рівень тривоги, давайте, може, спробуємо разом змінити саме оцей аспект в нашому житті, і, можливо, нам стане трошки легше в цьому світі жити. І друге, що я хочу для себе спробувати в 2026 році, це нарешті навчитися відмовлятися від книг, які мені не подобаються, і кидати їх, і не дочитувати до кінця будь-що. Тому що в мене завжди була оця токсична риса, попри все, навіть якщо мені хочеться цю книгу викинути просто у вікно, дочитаю, щоб сформувати своє враження, щоб додати собі оцей пунктик до річного челенджу. І я подумала, що в мене насправді не було прецедентів, коли мені книга в процесі прям аж так не подобалася, що її хотілося кинути, А наприкінці моє враження змінилося. В мене немає прикладів, коли це було варто витрачених зусиль і часу. Тому в цьому році я хочу все ж таки відмовлятися від таких книг. Можливо, там після певної кількості сторінок, наприклад, там 100 сторінок читаю, і якщо не заходить, то більше я читати цю книгу не буду. Або, можливо, можна домовитися про 25%. Наприклад, якщо я прочитала 25% книги і вона мені не заходить, скоріше за все, вона мені надалі і не знайде. Я думаю, да, у відсотках буде чесніше, тому що 100 сторінок для однієї книги там у 800 сторінок – це геть інший поріг входу порівняно з книгою у 300 сторінок. Тому да, я думаю, що я домовлюся з собою на 25% книги, і якщо мені не буде подобатись, то дочитувати я цю книгу не буду і буду позбавлятися від цієї книги. Це такий підпункт цього параграфу, можна сказати, тому що поки що здебільшого книги залишаються в мене в бібліотеці, але сподіваюся, що в цьому, можливо, на початку наступного року ми все ж таки переїдемо у своє власне житло, і мені не хочеться з собою брати ті книги, які я 100% або не буду перечитувати, або вони не будуть мене тішити. Бо я з одного боку і рідко перечитую книги, а з іншого мені дуже приємне саме володіння тією книгою, яка мені дійсно сподобалась. Тому не дочитуємо і позбавляємося від того, що не сподобалось. Переходимо до третього пункту, і це вдумлива покупка книг. Це насправді пункт, який перекочував з 2025 у 2026 рік, тому що саме цього принципу я і притримувалася в 2025-му. Я намагалася якомога менше купувати книг до своєї бібліотеки, і якщо я їх купую, то це точно ті книги, які мені цікаві, які я точно от візьму і почну читати одразу чи майже одразу, до яких реально тягнеться рука. Чому, власне, такий пункт існує? Тому що в 2024 році мені книжкові доставки приходили майже кожен тиждень, а іноді і кілька разів на тиждень з різними книгами, з різними сервісами. Частково це було пов'язано в тому числі з тим, що я дивилася дуже багато різних книжкових блогерів. Я такий самий глядач, як і ви, думаю, і мене так само легко зачепити і зацікавити тією чи іншою книгою. Тому я дивилася, мені ставало цікаво, я купувала ці книги. Часто я купувала саме спробувати жанр, і це не завжди грало мені на користь. І в якийсь момент я дійшла до ситуації, коли мені банально більше нема куди ставити книги, окрім підвіконь, а ставити книги на підвіконня – це просто смерть. Тому в 25-му році я обмежила свій підхід і до споживання там контенту інших блогерів, щоб не було спокуси, якщо чесно, і щодо покупки книг. Результатом я абсолютно задоволена. Мені здається, за весь рік я не купила більше 20 книг. Щось мені, щоправда, дарували, тому загалом в мене більше книг в бібліотеці.
нових, ніж там ті, що я купувала, але тим не менш, сам принцип мені дуже-дуже сподобався, тому я планую його зберігати і нести з собою і надалі. Ну а щоб мати більш чітке розуміння ситуації, я планую в своєму Notion вести також облік тих книг, які опиняються в мене в бібліотеці. До речі, якщо вам цікаво, як виглядає мій читацький щоденник і моя база даних, в якій я веду облік своїх книг, напишіть, я зніму для вас відео, в якому покажу, як я там все облаштувала. Останні ж два пункти в мене відносяться до радше того, як я буду вести контент, точніше, як я планую вести свій контент у 2026 році. 2025 був абсолютно провальним в плані того, як я ставилася до каналу, як часто виходили тут відео. Я втратила там будь-яку регулярність, і частково це сталося через те, що я не могла себе якось підлаштувати, налаштувати на певні формати, традиційні для Ютубу. Це призвело до того, що я відмовилася в цілому від публікації контенту обов'язкової і перейшла на формат, який буде мені комфортним, тобто знімаю, коли мені це подобається, коли мені цього хочеться, і, відповідно, викладаю теж, коли це для мене комфортно. Це допомогло мені трошки відійти морально, відпустити, відновитися. І в 2026 рік я хочу зайти з думкою про більшу кількість живого контенту, саме влогових форматів, якихось, можливо, там лайфстайл штук, хочеться трошки модифікувати. Це не означає, що книг не буде, книги все ще залишаться таким ядром цього каналу, тим, що буде завжди його таким серцем, але в цілому хочеться більше рухатися в напрямку формату книги у моєму житті, ніж життя у книгах. Тому в мене є кілька ідей про те, як саме я хочу знімати прочитане відтепер, як саме я хочу бачити свої відео, і сподіваюся, що мені все вдасться. І оцей запал, який я маю після двотижневої відпустки на різдвяні і новорічні свята, він протримається ще певний час, і я таки зроблю те, що запланувала. І другий вектор руху в плані контенту – це мій Telegram-канал. Мій Telegram був створений насправді не як канал, в якому я буду постити там свої думки чи якийсь контент. Він був створений для того, щоб організовувати спільне читання тієї чи іншої книги. Це сталося ще 2 роки тому, коли ми брали «Вавилон» Ребекки Кван.
І ось він якось так шатко-валко <laughs> існує весь цей час. Я там пощу раз на місяць оголошення, що ми збираємося, з запрошенням приєднатися до обговорень. Мені хотілося би трошки розширити функціонал цього ресурсу мого. Я хочу трошки активніше спробувати його вести і, можливо, там щось більш регулярно постити, тому що писати мені завжди було простіше, ніж говорити. І я дуже давно не мала змоги писати щось саме для себе, не по роботі, тому хочу спробувати повернутися до цієї звички і хочу спробувати оживити свій Telegram-канал у 2026-му, а там подивимось. Це не така прям залізобетонна ціль, але це точно вектор, в якому я хочу будувати свій рух у 2026-му. А зараз я розкажу про, власне, книги, які я планую на 2026. Це саме ті книги, які ми хочемо взяти на спільні читання в цьому році. І починаємо ми цей рік з книги «Щиголь» Донни Тартт. Це насправді книга, яка перекочувала з 25-го у 26-й рік в формат спільних читань. Ми мали читати її в грудні, обговорювати в першу неділю січня, але вирішили, що грудень ми хочемо присвятити своїм хвостам, собі і взяти «Щегля» вже в 2026-му, і починаємо ми саме з нього. Для мене, як ви можете зрозуміти з цієї кількості стікерів, це буде перечит, тому що я вже читала «Щигля» кілька років тому, мені здається, десь в 2017-2018-му, принаймні судячи з того, як я <laughs> клеїла стікери, які стирчать наполовину сторінки. Не можу сказати, що це улюблена моя книга авторки. Моя улюблена книга, до речі, в Донни Тартт – це «Маленький друг». Не пишіть, яка у вас улюблена книга її, тому що я знаю, що моя думка не популярна. Тому починаємо зі «Щегля». І якщо вам ця книга цікава, то обговорення буде о 19:00 в першу неділю лютого. Далі ми хочемо взяти на спільні читання «Аркан вовків», точніше весь літопис Сірого ордену. Звісно, що не в один місяць поспіль в три книги. Ми хочемо взяти першу книгу окремо і в якийсь з місяців взяти дві книги, тобто другу і третю, на читання для книжкового клубу. Я, якщо чесно, вже почала читати цю книгу. Я думаю, що вона буде однією з перших в 2026 році. Наразі прочитала до 5-го розділу і поки що мені дуже і дуже подобається. Це таке цікаве, яскраве, бойке українське фентезі з характерниками, мавками, нашою мітологією і, звісно, альтернативною історією. Принаймні, це те, що я можу вам сказати на базі <laughs> перших 4 розділів. Але я знаю, що в цьому році дуже багато обговорювали саме цієї серії. В багатьох блогерів вона увійшла в топ року, якщо не стала кращою книгою року. Насправді, навіть в рамках нашого книжкового клубу багатьох дівчат вона, якщо не була прям в топі-топі, то займала дуже таке почесне місце серед прочитаного. Тому я дуже заінтригована цією історією, і якщо ви теж заінтриговані, але не хотіли брати її читати самотужки, або, можливо, хотіли би якось урізноманітнити свій читацький досвід, то долучайтеся. Я буду тримати в курсі, коли саме ми візьмемо першу книгу на читання. Наступною покажу вам книгу, яку я хочу прочитати вже багато років, але не бралася, тому що її не було українською. Ця книга зацікавила мене завдяки Алісі з каналу Pickwick Papers, тому що вона входить в список її улюблених. І я думаю, якщо ви її дивитеся, то, можливо, можете вгадати, про що саме я кажу. А кажу я про Джона Ірвінга та його молитву за Овена Міні. Я ще не відкривала її, не читала, тільки подивилася, що кегль дуже-дуже дрібний. <laughs> Але в цілому я очікую, що тут буде дуже цікавий герой, а точніше герої, дуже багато нестандартних ситуацій і дуже багато питань, власне, до себе і до мого світогляду, тому що це не перша книга, яку я буду читати в Джона Ірвінга. Я в нього читала «Правила будинку Сидру» і «Остання ніч у звивистої річки». І вже на цьому етапі я можу сказати, що я точно буду досліджувати творчість цього письменника. Тому «Молитву за Овена Міні» – це була така моя <laughs> ініціатива і мій поштовх. Я дуже-дуже хочу, щоб ми її взяли на спільне читання. І в цілому, мені здається, Джон Ірвінг буде таким класним автором саме для спільних обговорень. Його цікаво зазвичай обговорювати, в нього багато неоднозначних героїв зазвичай, тому вже з нетерпінням чекаю, коли зможу почати її читати і готуватися до клубу. Ще кілька перечитів залишилося в моєму списку на 26 рік, і перший з них – це «Одержимість Антонії Баєт». Я читала цю книгу багато років тому ще російською, і вона мені неймовірно сподобалася. Вона настільки багатошарова, вона настільки багатогранна, вона дивує, вона інтригує, вона показує дуже-дуже багато аспектів письменницької майстерності, фольклору, мітології. Це книга-загадка, це книга така пазл, з якою цікаво, дійсно цікаво розбиратися, в якій не тільки сюжет, а й форма грають дуже-дуже велику роль. Звучить, можливо, трошки відштовхуюче, і, можливо, комусь вона може здаватися трошки такою книгою з занадто високої полиці, але я щиро раджу її спробувати. Книга неймовірна, хоч і величенька. Дуже тішуся, що ми вирішили її брати на спільні читання в цьому році і не дочекаюся. Ну а другий перечит, про який я говорила, це книга, яку в цьому році видає Artbooks. І це «Завіт води» Абрахама Вергезе або Вергіса, або Вергіса, як його прізвище переклало видавництво. Це також один з моїх улюблених авторів. Я буду знайомитися з будь-чим, що він буде видавати, тому що настільки майстерно прописаного колориту, настільки яскравого, настільки синестетичного тексту ще треба пошукати, не кажучи вже про те, що він дійсно вміє будувати цікаві сімейні саги. Як ви бачите, це досить величенька цеглина, але якщо вас відлякує її обсяг, будь ласка, зберіться. <laughs> Будь ласка, не звертайте на нього уваги, тому що читається вона дуже цікаво, дуже легко, і тут багато над чим можна порозмірковувати. Це не тільки добре написана книга, це і неймовірно цікава історія, яка за собою залишає такий яскравий, довгий, насичений післясмак. Я читала її на початку 2025 року, і я досі повертаюся до неї думками. Ось так вона мені сподобалась. І якби я не була така лінива і записала таке відео про кращі книги року 2025, вона б точно була, ну, як мінімум, в топ-3. Наступна книга мене дуже інтригує, але є підозра, що вона мені не дуже сподобається. Тим не менш, я не буду будувати для себе і для вас якихось чітких очікувань, тому що іноді буває таке, що навіть ті аспекти, які не подобаються, якось в цікавому поєднанні грають геть іншими барвами і створюють абсолютно інший смак. І от така моя преамбула передує книзі Іларіона Павлюка «Книга Еміля». Принципово не читала нічого про цю книгу, щоб не будувати собі якихось надій, але я знаю тільки дві речі про цю книгу. Перша – це те, що тут є подорожі в часі, які я не люблю, і це якраз той момент, який мене трошки насторожує. І друге – це те, що ця книга була однією з найкращих книг, прочитаних в 2025-му в Каті, моєї постійної глядачки і членкині наших обговорень спільних, і вона в дуже багатьох номінаціях говорила саме про книгу Еміля. І тепер мені дуже-дуже цікаво подивитися на це, тим паче, що я вже читала в Павлюка «Білий попіл» і «Пітьму», і обидві мені сподобалися. «Пітьма» трошки більше, що логічно. Тим не менш, я заінтригована цим автором, і, звісно, що як не в рамках спільних читань, так самостійно я буду читати книгу Еміля. Ну, а ще одну книгу, яку я точно буду читати, і це книга теж українського автора, але, на жаль, в мене в руках її немає. А немає її саме тому, що її ще не видали. Вона вийде тільки в лютому 26-го року, якщо плани не зміняться.
І якщо ви також слідкуєте за новинками українського ринку, ви, скоріше за все, зрозуміли, що я маю на увазі «Колапс» Макса Кідрука. В позаминулому році ми читали його «Колонію». Я абсолютно не очікувала, що ця книга мені сподобається, тому що фантастика – це не зовсім моя чашка чаю. Тим не менш, я була в абсолютному захваті, і весь цей час я чекала на продовження цієї історії. Нарешті вона виходить, і ми хочемо взяти другу частину також на спільні читання і також її обговорювати. І це, до речі, теж класний приклад книги, де великий обсяг має не лякати, а навпаки заворожувати і створювати таку надію на дуже багато хорошого і цікавого, тому що саме так воно і є. Читалася «Колонія» дуже легко. Я отримала величезне задоволення, купу запитань в хорошому сенсі цього слова і багато очікування на нову книгу. І дуже тішуся, що нарешті Макс Кідрук її випустить і вона опиниться в цих ручках. Ну а ми йдемо далі і представляю вашій увазі «Мідноголового демона» Барбари Кінгсловер. Це книга, яка, здається, в 24-му році і 25-му році входила в топи, багато англомовних блогерів про неї говорили. І, звісно, що вона не могла мене не зацікавити, тому з'явилася в моїй бібліотеці, але я хотіла спочатку перечитати Девіда Копперфілда, тому що я читала його ще в дитинстві. А ця книга, вона є таким своєрідним рітейлингом і переосмисленням цієї історії, тому «Мідноголовий демон» в моєму випадку і не був прочитаний, але він точно буде прочитаний у 2026 році. Підозрюю, що це така історія, яка теоретично може розбити мені серце, можливо, викликати обурення на сучасне суспільство, але подивимося, нічого не загадую, нічого не планую, буду підходити до цієї книги з чистим розумом. Ну і остання книга, яку я покажу вам сьогодні і яку я планую на цей рік точно, це «Лондон» Едварда Резерфорда. Це книга, яку ми планували читати в 2025 році, але вирішили більш тверезо дивитися на свої можливості і замінили її на Париж того ж самого автора, тому що, на відміну від Лондона, Париж, десь от на палець як мінімум менше. Ніколи не думала, що мені сподобається саме історичний роман, точніше роман, в якому історичне тло буде відігравати таку дуже важливу, якщо не основну роль, але Парижу це вдалося. І це стосується не тільки мене. Париж став однією з кращих книг з найвищими оцінками у 2025 році. І, звісно, ми захотіли ще.
І запланували собі Лондон. Точніше, ми так поки що обережно говоримо про це. Не знаю, ми візьмемо його реально чи ні, тому що ми начебто залишали собі простір для маневру. Тим не менш, напланували вже 13 книг з 12 на 2026 рік. Дуже хочу її прочитати, тим паче, що історія Лондона мені цікава, як і історія Нью-Йорка. Але дуже шкодую, що немає аудіоверсії чи хоча б електронної версії цих книг, тому що цю цеглину тримати в руках банально важковато і можна накачати собі біцепс і передпліччя, перш ніж дочитати до кінця. Щоправда, хочу віддати належне РМ, шрифт більш ніж читабельний. Він, звісно, невеличкий, але міжрядкові відступи тут дуже-дуже людські, тому я думаю, що мої очі не витечуть. Але не полишаю надії, що колись ми дійдемо таки до точки, де РМ буде таки випускати електронні книги, і бажано так, щоб їх можна читати на Kindle. Будь ласка, Санта, якщо ти існуєш, <laughs> давай заплануємо це на 2026 рік. Ось такими є мої особисті плани 2026-го. Я думаю, що в мене непогані шанси впоратися з ними і виконати. Тим не менш, подивимося і зустрінемося наприкінці року, щоб зрозуміти, чи мені все вдалося, тому що я людина вітряна, можу сьогодні бажати одного, завтра іншого, і зазвичай я собі не відмовляю в тому, щоб робити те, що я хочу. Бо давайте бути відвертими, в житті і так дуже багато обмежень. Буду рада почитати ваші плани на 2026, тому якщо у вас є таке бажання, пишіть в коментарях, що ви там собі напланували. Ну а я дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку, за те, що ви залишаєтеся на каналі, залишаєтеся зі мною. Якщо ж я знову пропаду і ви за мною скучите, приходьте на мої спільні обговорення. Там я точно стабільно є раз на місяць у першу неділю місяця і точно буду рада вас там бачити. На цьому я бажаю вам, як завжди, тільки найцікавіших книг, тільки найтепліших обійм і багато книжкових знижок. Ну а ми з вами зустрінемося у наступному відео. Пока!